Давайте з вами нагадаємо, що собою являє розгалуження. Це алгоритмічна структура, в якій залежно від істинності деякої умови виконується певна послідовність дій. Що це означає? Що у нас буде умова, і в залежності від істинності, тобто чи дана умова повертає значення true або false, буде виконуватися певна послідовність дій. Якщо ви пригадаєте, що під час використання логічних знаків порівняння, логічних операцій в виразах, е, умовах, то дані умови нам повертають логічний тип даних bool. І е, використовуючи дані умови в алгоритмічній структурі розгалуження, в мові програмування Python є команда, яка називається if. В перекладі якщо. І дану команду можна описати наступним чином. Якщо у нас буде виконуватися деяка умова, деяка умова, якщо умова буде істина, тобто у нас буде значення true, то виконується певний блок операцій, певних дій. І от дане графічне зображення даної конструкції є неповним розгалуженням, адже у нас під час перевірки умови ми опрацьовуємо тільки один варіант, коли ми отримуємо значення true, істини. Тоді виконується певний блок операцій. Якщо у нас умова не виконується, отримуємо значення false, то, як ви бачите, у нас тут немає ніяких дій, які мають виконатися в даному випадку. Ми просто переходимо до наступних команд, які у нас в програмі після даної алгоритмічної структури. Так, це є неповне розгалуження. Синтаксис, тобто опис команд даного алгоритму виглядає наступним чином. Ми пишемо умовний оператор if, далі умову, яку ми перевіряємо. Закінчення команди у нас обов'язково має бути завершено двокрапкою, після чого ви натискаєте клавішу Enter та переходите на наступний рядочок, де у вас середовище, в якому пишете, додає обов'язково відступ від лівого краю. Для чого даний відступ? Для того, щоб показати даному середовищу, де виконується програма, які операції, які дії відносяться до даного умовного оператора if. Тому що дані дії вони мають виконуватися тільки тоді, коли умова у нас повертає значення true. Інакше, якщо умова не повертає значення, дані оператори вони не будуть виконуватися. Все. Тому в Python відступи є таким важливим, важливою умовою. Ну, і не тільки в умовному операторі, але і в інших алгоритмічних структурах, де ми потім це будемо бачити наглядно. І до прикладу, використовуючи неповне розгалуження, давайте розглянемо таку задачу, де в нас є Введення двох чисел з клавіатури. Ці числа у нас є цілого типу. Далі ці числа ми зберігаємо в двох змінних А і Б. Після чого робимо перевірку. Якщо число А більше за число Б, то, тобто ми тут, якщо отримаємо true в умові, ми беремо число А і е, міняємо його на число Б. Беремо число Б, міняємо його на число А. Е, ну, до прикладу, якщо ми ввели А у нас там дорівнює там, десяти, припустимо, Б у нас дорівнює два. Перевіряємо, якщо А більше Б, десять більше за два, тобто це у нас true, то ми поміняли місцями А на два, Б на десять. І вивели вже результат А і Б на екран, бач, і тоді побачимо, що А у нас дорівнює два, Б у нас дорівнює десять. Тобто у нас числа в порядку зростання тут е, розміщені. Ну, якщо ми введемо, наприклад, число А там два, а число Б десять, навпаки, то два більше за десять, йде перевірка у нас в умові. False, даний блок операції не буде виконуватися, зразу у нас виконується виведення на екран числа два та десять. Тобто вони вже в порядку зростання, ну або не спадання. Так. І е, якщо нам потрібно перевірити в умові, е, чи дана умова виконується так або ні, true чи false, і при е, будь-якому розвитку подій, чи одному, чи іншому виконати певну послідовність команд, використовують повне розгалуження. І дана алгоритмічна структура вона реалізується за допомогою умовного оператора if-else. От if-else. If, ви ж знаєте, це якщо, else це в перекладі інакше. Якщо у нас виконується умова, то от, отримаємо значення true, то виконуємо блок дій один. Якщо умова у нас не виконується, отримуємо значення false, то виконуємо блок дій два. Тобто ми тут йдемо або одним, або іншим шляхом. І е, от дані блоки операції дія один, дія два, вони не можуть виконатися одночасно. У нас виконується або е, один блок операції, або інший. В залежності від того, як, е, яке значення в умові ми отримуємо, true чи false. Правда чи хиба. І е, синтаксис <clears throat> Синтаксис команд if-else виглядає наступним чином. Е, Так, перша частинка у нас схожа до попереднього. У нас йде if, е, умова, яку ми перевіряємо, і блок е, дій, операцій, які мають виконатися, коли у нас умова повертає значення true. Але якщо умова у нас не виконується, у нас з'являється е, додаткова гілка else, і е, даний оператор else е, буде виконуватися інакше, якщо умова не виконується. Тобто ми отримаємо значення false, то виконується блок операції else. В іншому випадку виконати дія два. Ну, тут так і написано. Якщо умова true, то виконується дія один. Якщо хибна умова false, виконується дія два, яка в нас записана в після ключового службового слова else в даному блоці else. Так, тут у нас вже е, в залежності умови ми виконуємо е, два варіанти розвитку подій. Але якщо після перевірки деякої умови для прийняття рішень потрібно знову перевірити умову, утворюються вкладені розгалуження. Е, так, в програмі при цьому в одній або й обох гілках команди розгалуження записують нові команди розгалуження. Якщо от повернутися до цього графічного зображення повного розгалуження і пригадати про те, що ми тільки що розглянули, що в одній або й обох гілках одночасно у нас може бути виникнути ситуація, де нам потрібно перевірити якісь додаткові умови. Тобто, якщо от ми тут отримали значення true, виконали там блок операцій дія один, і далі нам потрібно перевірити додаткову якусь умову, назвемо її умова два, і вже в залежності від цієї умови два нам знову потрібно виконати той чи інший блок дій. Так, в залежності від того, чи там true чи false. Але це в даній гілці. Так само у нас може бути і тут, в дія два, у нас може бути ще якась додаткова умова, коли ми отримаємо значення false. І так само, в залежності від умови, яку ми тут отримуємо, виконати блок операцій в залежності від умови, яку, значення, яке поверне умова true чи false. Тобто, ви бачите, у нас тут даний алгоритм розростається і кількість перевірок збільшується. І логічно Логічно ну, представити, що от дані вкладення вони можуть бути ще, тобто вкладені розгалуження можуть бути вкладені ще в один рівень вкладених розгалужень, додаючи додаткові умови перевірки. І давайте розглянемо приклад на вкладення розгалуження такий. Припустимо, нам потрібно реалізувати програму, яка б за введеним цілим числом виводила слово «рік» у правильному відмінку. Тобто, давайте проаналізуємо результат, який ось тут у нас. Бачите, у нас тут ну, виведені від одного до тридцяти років, і в залежності від числа, яке ми вводимо, там один, два, три, чотири, п'ять і так далі, у нас має додатися рік в правильному відмінку. От, до прикладу, бачимо, що у нас, коли ми вводимо число один, має виводитися рік. Один рік. двадцять один, двадцять один, так само рік слово. одинадцять ну, вже не підходить рік, одинадцять рік, одинадцять років. Так, тому от давайте так. Далі вже там, якщо тридцять один рік, там сорок один рік нам підходить, тільки одинадцять нам років не підходить. Тому е, так, бачимо, у нас тут виключення. Але е, що об'єднує, от, до прикладу, ці числа, е, що якщо і поділити дане число на десять, і один, і двадцять один, то в остачі ми отримаємо одиницю. Тобто один поділити на десять, в остачі у нас один. двадцять поділити на десять, в остачі так само один. Там тридцять один поділити на десять, в остачі один. Тільки от виключення у нас одинадцять років. Так, бачите, цю умову ми опрацюємо окремо. Далі у нас роки. Бачите, що якщо от у нас два, три, чотири, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, тридцять два роки, тридцять чотири, там п'ятдесят три роки і так далі. Тобто числа, якщо от ми візьмемо знову ж таки ділення на десять даних чисел і знаходження остачі при діленні на десять, от два на десять поділити дасть в остачі два, двадцять два на десять дає в остачі два. Так, ну, тут від двох до чотирьох. Тобто бачите, що остача має бути менша за чотири. Менше за чотири. Тобто бачимо, у нас вже тут, о, так, тут одна умова нам потрібно перевірити. Виключення оце за одинадцять років, це друга умова, третя умова. Тобто, бачите, у нас тут, аналізуючи Даний результат у нас появляються додаткові умови. Тепер давайте глянемо, як це зобразити за допомогою графічного зображення даного алгоритму розв'язку. Так, ну от про те, що я говорив, що від одинадцяти до чотирнадцяти слід опрацювати окремо. Ну і давайте по порядку. Почнемо з введення даного числа. Позначимо його як зміна К. Після чого робимо перевірку. Якщо дане число ділимо на десять і е, остачу ми порівнюємо з нулем, е, так, ну або е, так, остача при діленні на десять буде більше за чотири, більше за чотири, е, так, і дане число, або дане число більше рівне за одинадцять і менше рівне за чотирнадцять, тобто це у нас от, має бути відповідати двом умовам. Давайте повернемося назад. От років. От років. Якщо от ми візьмемо, до прикладу, шість поділити на десять, остача у нас шість більше за чотири. п'ять так само більше за чотири. Там от двадцять дев'ять поділити на десять, дев'ять більше за чотири остача. Так, але, але звертаю увагу, що від одинадцяти до чотирнадцяти слід опрацювати окремо, тому якщо от ми введемо число, наприклад, дванадцять, поділимо на десять, і остача два, вона там не дорівнює нулю, вона не більше за чотири, але вона, у нас що, число дванадцять більше за одинадцять і чотирнадцять, воно нам підходить, і ми виведемо слово років. Якщо ні одному з критерій не підходить дане число, ні, йдемо даним напрямком. Перевіряємо, якщо остача у нас при діленні на десять дорівнює одиниці, значить у нас це рік підходить. І якщо у нас не виконується ні ось ці умови, у нас не виконуються, не виконується ні ця умова, то значить це у нас будуть роки. Ну і кінець даного алгоритму. Е, так, е, якщо реалізувати дану програму на мові програмування Python, отримуємо наступний результат. Так, е, оголосили зміну, яку назвали літерою К. Так, вводимо дане число і перевіряємо. Дане число ми ділимо на десять, і остача при діленні, якщо у нас дорівнює нулю, або остача більше за чотири, або, так, ну тут для себе можна таку взяти в дужки, щоб бачити, що на дане число К має відповідати е, зразу двом умовам, що воно має бути більше рівне за одинадцять і менше рівне чотирнадцять, тобто попадати в даний проміжок. Це тут то наше виключення, про яке ми говорили. Якщо число відповідає одному з цих трьох критерій, значить, ми додаємо років. Інакше, тут от, в інакше вкладаємо вже ще одну перевірку, умовний оператор if, вкладене розгалуження. Перевіряємо, чи остача при діленні на десять дорівнює одиниці. Відповідно, якщо так, ем, так, ну, якщо от ми введемо одинадцять, то у нас одинадцять попаде в перший критерій, тому що воно від одинадцяти до чотирнадцяти. Тому, якщо ми введемо, наприклад, двадцять один, там сто, ой, вісімдесят один, то отримуємо остачу один, значить, це рік. Інакше отримуємо роки. Так, ось так можна реалізувати програму, використовуючи вкладені розгалуження. І вкладені розгалуження можна записати у більш компактному вигляді, скориставшися командою if, elif, else. В Python є додаткова конструкція if, elif, else, і ця команда дозволяє перевіряти кілька умов послідовно, виконуючи блок коду, що відповідає першій істинній умові. Тобто у нас виконується той блок операцій команд, в якому буде перша істинна умова, тобто умова поверне значення true. І е, ось даний блок операцій if, elif, else описується наступним чином. У нас розпочинається все так само з умовного оператора if. Перевіряємо першу умову, якщо вона виконується, виконується дії один. Далі, якщо нам потрібно додати вже більше однієї умови додатково перевіряти, використовуємо гілку elif, додатковий оцей блок, блок операцій elif, і умову другу, яку нам потрібно перевірити. Якщо вона виконується, ну, не виконується ось ця умова, виконується умова два. Далі, якщо нам потрібно третю, четверту, п'яту там і n кількість додаткових умов перевірити, ми просто пишемо знизу elif, умова три, ну, і дії три. Elif, умова чотири і умова чотири і так далі. У нас даних умов перевірки може бути безліч. Ну і якщо у нас не виконується ні одна з попередньо описаних умов, то можемо використати блок перевірки else. Інакше там вже в будь-якому випадку виконати от даний запасний блок дій. Що ми робимо? Якщо у нас дане число, ми оголосимо одну зміну, так, назвемо її x. Далі у нас це ціле число. Так, оператор int, далі input для введення. Тут я виведу просто текстове повідомлення для <clears throat> того, щоб бачити, що ми вводимо.
І нам потрібно перевірити, чи дане число. Якщо дане число, ми перевіряємо, чи воно додатнє, чи від'ємне. Додатні числа, вони відповідають одній простій умові, що вони мають бути по величині більше за нуля. І в даному випадку, якщо умова виконується, виведемо відповідне повідомлення, що це число, <clears throat> давайте додатнє. Так, додатнє. Інакше, так, я скопіюю дане число від, так, візьму подвійні дужки і напишу від, так, від'ємне. Давайте збережу та запущу дану програму. Так, і запускаємо. Так, вводимо якесь число, бачимо, що програма вказує, що воно додатнє. Запустимо ще раз, перевіримо. Введемо ось таке число. Дане число є від'ємним. Так, тепер наступне число введемо і перевіримо, що воно від'ємне. Так, ми ввели число нуль. Ну і якщо от ми глянемо на результат від'ємне, то згадавши особливість числа нуль, те, що воно не є число, дане число додатнім і від'ємним одночасно, а є просто числом нуль, воно не входить в множину від'ємних додатніх чисел. Дописати умову додаткову, і для цього використаємо оператор elif. І біля нього прописуємо наступну умову, яку нам потрібно перевірити, чи дане число, до прикладу, дорівнює нулю. Так, якщо дане число у нас буде відповідати даній умові, давайте виведемо просто число, слово нуль. Так, от ми тут дописали додаткову умову. Так, ще раз, як працює наша програма. Перевіряється перша умова. Якщо у нас умова повертає значення true, значить воно додатнє. Все, і наші інші блоки програми не буде працювати. Якщо дана умова не виконується, перевіряється наступна. Якщо це нуль, відповідно виведеться дане повідомлення. Якщо не виконується ні ця умова, ні ця, то виконується блок else. Інакше виведеться ось дане повідомлення. Протестуємо.
Так, ось таке від'ємне велике число. Запустимо. Запишемо число нуль і отримуємо число, повідомлення, точніше нуль. І давайте ще один приклад розглянемо. Пропонується ввести назву річки і в залежності від назви річки вивести, куди дана річка впадає. Е, так, у нас тут, тут перший if, перевіряємо, якщо це Дніпро або Дністер, дані річки впадають в Чорне море. Відповідно, дане повідомлення з'явиться на екрані. Е, якщо ми введемо Ворскла, то дана річка впадає в Дніпро. Якщо ми введемо Збруч, дана річка впадає в Дністер. І якщо ми введемо назву річки, яка не опрацьована у нас тут ні в одній з умов, ми виведемо, що у нас немає відомостей про дану річку. Ось ще один там приклад використання конструкції if, elif, else. І е, розглянуті команди розгалуження та логічні операції дозволяють реалізувати вибір дій у найрізноманітніших випадках.